Тобі що налити, вина чи горілки? Вина. Червоного чи білого? Е, червоного. Італійського чи грузинського? Італійського. Е, сухого чи напівсолодкого? Бляха, та давай уже горілку. Перше вересня діти приходять до школи, і вчителька за традицією запитує, хто де відпочивав. Машенька, де ти відпочивала влітку? А я відпочивала на Мальдівах. А хто тобі купив путівку? Мама. А ким у тебе мама працює? Моя мама повія. <clears throat> Ага, зрозуміло. А ну ось, а ти, Петрику, де ти відпочивав? А я на Кіпрі. А хто тобі путівку купив? Тато. А хто в тебе тато? Даїшник. О, ясно. А, а ти, Богданчик? А ось у мене тато далекобійник. І якщо б не повії і не даїшники, я теж десь би відпочивав. Народилася в одній сім'ї дитина. Його перше слово було «дід». Через декілька днів дід помер. Потім він сказав «сестра». Через декілька днів вона померла. Потім він сказав «батько». Через декілька днів тато лежить в ліжку, чекає своєї години, раптом заходить мама і кричить: «Чого ти тут лежиш, як лайно на дорозі? У нас сусід помер!» У школі молода вчителька. Діти, якщо ви скажете, яка з частин мого тіла вам найбільше подобається, я зможу для вас передбачити, ким ви станете, коли виростете. От тобі, Васю, що в мені найбільше подобається? А мені понад усе подобається ваше волосся. От, значить, ти будеш перукарем. А тобі, Ваня? А мені ваша шкіра. Вона така ніжна і шовковиста. Так, а ти в нас, мабуть, будеш косметологом. Ну, а тобі, Петре, що? А я у захваті від ваших зубів. Оу, ну з тобою також зрозуміло, ти майбутній стоматолог. А тобі, Богданчик? Єва Василівна, я вже зрозумів, я буду дояркою. На ринку чоловік продає комара в банці з написом «Чоловіко-замінник п'ятсот гривень». Підходить жіночка. А як ним користуватися? О, то дуже легко. Вдома роздягнися, випусти з банки і лежи. Якщо щось не так, телефонуй мені, ось телефон. Увечері жінка дзвонить. Прийшла, роздяглася, лягла, випустила, а він сів на стінку і все. О, так, лежи, виїжджаю. Приїхав чоловік, роздягнувся та й каже комару: ось дивися, дурню, останній раз показую.
Слухай, куме, а Путін, мабуть, не хворіє на снід. Тю, а чого це? Тому що він гандон.